НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап! НАБУ і САП не для ваших лап!
Я от
Я? О, так, кстати, буде прикольно.
Я на роботі, я не буду.
Без поняття, може бути.
Дякую. Ми даємо обіцянку, що наш протест буде продовжуватися в будь-якій формі. Тут, наживо чи в інформаційному просторі, допоки ми не повернемо всі результати інтерв'ю Євромайдану. Доки не буде позбавлено чинності закон 4555 та прийнято новий 13533. Майже всіх тут у руках плакати. Це свідчить, що в кожної і кожного з нас є своя сформована думка, і ми говоримо її гучно і чітко, разом з багатьма іншими містами України. Багато з нас сьогодні це молодь. Хтось, хто ще в 2014-му через вік не брав участь у Євромайдані, а сьогодні стоїть тут. І це демонструє важливу річ. Боротьба за вільне майбутнє – це не одноразова акція для українців, не справа одного покоління, це наше ДНК. Наше прагнення до свободи та демократії підтверджує, що Україна – це Європа. Дякую. Слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!
Понад усе!
Давайте ще раз подякуємо пані. Дуже, дуже гарний спіч. Я нагадую, що ми маємо відкритий мікрофон. Якщо ви маєте що сказати, будь ласка, зверніться до зелених жилетів. А зараз давайте брати найкращі кричалки, що у нас тут є. Давайте я зараз пройду, подивлюся. Все, я вибрав. Добре. Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ!
Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ!
Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Єдине джерело влади – народ! Ганьба! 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 Ганьба!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Я хочу сказати своїх пару слів. Мені 19, і я тут. І я маю брата, який теж тут, який ще молодший за мене. Втім, тут є люди, які старші за нас. Це все не має значення, коли ми всі стоїмо за одну ідею. І ця ідея – це країна без корупції. ЄС в іншу сторону від того закону, який був прийнятий. Дякую організаторам. Від закону номер 4555. Я рада, що ми тут. Я рада, що ми єднаємось. Мені шкода, що ми єднаємось за таких умов. Втім, я знаю, що на нас чекає краще майбутнє. Це тому я тут, тому я не поїхала навчатися за кордон, тому що я люблю Україну, я вивчаю українську мову, я хочу тут, я хочу виховувати дітей в цій країні, вільній, незалежній, без корупції. Корупція – вбивця майбутнього!
Корупція вбивця майбутнього.
Корупція вбивця майбутнього! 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 Корупція вбивця майбутнього!
Доброго дня!
Єдина соборна Україна!
Одна! Я хочу вас запитати, чи готові ви терпіти противоюдяні закони, які обмежують наші права які обмежують наші права? Чи ради цього воювали предки українців під час Гетьманщини, Української революції і УПА? Тому я хочу вас спитати, чи готові ви боротися за наше майбутнє України?
Всім привіт, слава Україні! Мене звати Андріан, мені 18 років. Я сьогодні, як вже третій день, борюся проти корупції. Борюся за цей.